Народна пісня, дума чи романс, у душу ллється і заполоняє, та заворожує, чаклує нас, і в саме серце раптом проникає.
Сльоза накотиться, не зупинить, десь винирне з душі нежданно, услід за піснею душа летить, і серце рветься невблаганно.
Так солодко тоді душа щемить, а музика, мов хвиля нагортає, струна чарівна в серці задзвенить, і ні для чого місця більш немає.
А хвиля музики несе удаль, в ній розчинитись хочеться й летіти. В музиці життя, любов, печаль, і душа стає, немов тендітні квіти.
Народна пісня, не страшний їй час, у ній звучання рідні й позитивні, вона живе у кожному із нас, мабуть, таки на генетичнім рівні.
Лунає пісня українська, і степ безмежний ожива, промінням сонячним на квітах чарівна бавиться весна.
Лунає пісня українська, в кожну домівку шле тепло, як своїм дітям добра мати дарує спокій, радість і любов.
Цього року свій ювілей святкує народний самодіяльний ансамбль пісні і танцю «Хлібодари» Уманського національного університету садівництва. За такий чималий проміжок часу відбулось багато змін як в країні, так і в житті колективу. Але хлібодари наперекір усім негараздам залишались скрашувати університетське буття, радувати піснею та словом.
Вітаю творчий колектив із 35-річним ювілеєм. Дякую за творчість. Бажаю творити до 50-річного ювілею.
Хорове мистецтво виховує у молоді не лише музичну культуру, шанобливе ставлення до духовної спадщини, але й відчуття спільної діяльності. Студенти активно працюють у напрямку української культури, знайомляться з шедеврами пісенної творчості та продовжують життя найкращим українським пісням. Різний слід залишають люди на землі. Одні – сади, сквери, алеї, інші – пам'ятники, картини. А от хлібодари, як відомо, знайшли себе в пісні. І чим більше співають артисти Національного університету садівництва, тим більш схиляються вони в царину пісні, музики.
Музика, вона як терапія, пробуджує найтонші струни кожного студента, які примножують славні традиції Національного університету садівництва. Я бажаю учасникам творчої наснаги, терпіння, працелюбства і нехай ваші співочі душі ніколи не знають смутку.
Тож нехай і надалі ширяться обрії народної творчості, а нам залишається щиро радіти успіхам, авторитету і популярності цього чудового співочого колективу.
Пшеницю носила, мельника просила, пшеницю носила, мельника просила, помели пшеницю, я замішу тісто, а вечором прийдеш вареники їсти. Помели пшеницю, я замішу тісто, а вечором прийдеш вареники їсти. Вітер повіває камінь, зерно меле, мельник молоденький, горниться до мене, мельник молоденький, горниться до мене. Мололося зерно, борошно куріло, ми не загляділись, як повечоріло. Мололося зерно, борошно куріло, ми не загляділись, як повечоріло.